Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Курс на літо.
Раді знову тебе бачити. У нас в гостях ВладіславЛевицький.
Добрий вечір.
І зі своїми вірними друзями. Друзі поки відпочивають. Владіслав, а зараз я хочу запропонувати тобі зіграти разом зі мною та глядачами у ток-шоу «Інтуїція». Виходь сюди, у нас все буде як на телебаченні. Всім відомо, що першого червня – це День захисту дітей. Тому сьогодні ми будемо говорити саме про малечу, про дітей. Владіслав, тобі буде потрібно вгадати фото, дитячі фото людей сучасності. Отже, вони зараз будуть з'являтися перед тобою. І так, фото номер один.
Ну, я так підозрюю, що ця дитина дуже в дитинстві любила багато їсти солодкого, цукерок.
Це правильна відповідь, Петро Порошенко. Ваші оплески. Фото номер два. Поїхали.
Так, так, так.
Які варіанти, Владіслав?
Ну, якщо думати в межах нашого міста, але зачіска не підходить.
Пані та панове, Роман Зварич, ваші оплески. Фото номер три. Поки що добре ми йдемо. Ну, ось це цікаве фото, ти маєш здогадатись. Обернись до глядачів.
Ну, я підозрюю, тут якийсь існує зв'язок з космосом.
Ти часто буваєш в Києві. Леонід Черновецький, ваші оплески. Наступне фото.
Я не повірю, що це Арсеній Яценюк.
Це Арсеній Яценюк. Аплодуємо. Дякую. Йдемо далі. Наступне фото. Ток-шоу «Інтуїція», я нагадую.
О Боже. Це щось цікаве.
Мама так само казала «О Боже», коли його фотографувала.
Це новий кандидат в президенти? Чи?
На жаль, колишній кандидат у президенти Олександр Мороз. Ваші оплески. Ну, я думаю, тут все просто, все легко.
Тут однозначно якась відбулася надзвичайна ситуація.
І...
Хто ж це може бути?
Правильно, Нестор Шуфрич.
Ну що, ми закінчуємо тур номер один, останнє фото. Цікаве фото, цікава дитина.
Тут прізвище вже написане?
Ні, на жаль, не написане, але він це в дитинстві хотів зробити. Це Дмитро Табачник, ваші оплески. Стоп, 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 я вітаю, виходь сюди. І так, я вітаю тебе з тим, що ти вийшов у другий тур, і питання, звичайно, стають складніші. І так, хто з цих мужчин поїхав від України на Євробачення? Ну, можливо, інша фотографія освіжить тобі пам'ять.
Альоша?
Альоша, це правильна відповідь. Стоп! Пані та панове, приготуйтеся. І так, Владіслав, як ти думаєш, а хто би мав поїхати цього року від України на Євробачення? Варіанти відповідей. Яка тобі подобається фотографія?
Аж в очах троїться.
Пані та панове, наш добрий старий друг, вкотре у нас в гостях, ВладіславЛевицький. Дякуємо вам! Ну що, я хочу привітати тебе з перемогою. Інтуїцією в тебе все добре. І я сказав, що є першого червня День захисту дітей. Але ми з Владіславом поспілкувалися перед концертом і з'ясували, що немає дня захисту батьків від дітей.
Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула. Виймала жала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу Відпускати у просторі юнацької мети. В руках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та батька не забудьте поміж тим. Я спав роками в вогні, біда ж сивіла на мені, і тільки мати у сльозах журилася, а я синочків обіймав і сам у себе запитав: о, де ж ти, наша доле, запарилася? Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у просторі юнацької мети. В руках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та батька не забудьте поміж тим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та батька не забудьте поміж тим, поміж тим, поміж тим.
Дякую!